Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як абсолютно кожен може гарантовано отримати від 5 до 300 доларів гарантовано, при цьому не ризикуючи власними коштами. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, партнер Binance TraderWagon подарує кожному від 5 до 300 доларів. Для того, щоб забрати дані кошти, ці кошти будуть виводними, вам необхідно перейти за моїм посиланням та зареєструватися. Пишемо свою пошту, придумуємо пароль, після чого вводимо код, який прийшов на вашу пошту, гортаємо вниз і нажимаємо на кнопку «Прийнять і продовжить» тут і тут. Після чого ми нажимаємо на кнопку «Прив'язати аккаунт» та прив'язуємо свій аккаунт Binance. Пишемо свій логін і пароль від Binance і нажимаємо на кнопку «Продовжить». Вводимо код, який прийшов на наш мобільний телефон, і наш аккаунт Binance успішно прив'язаний до сервісу TraderWagon. Далі ми переходимо в список портфелів і нажимаємо на «Копірувати». Вибираємо будь-якого трейдера і нажимаємо на «Копірувати». В розділі «Стоїмость ордена» пишемо 10, сума копірування також 10. В цих остальних розділах нічого не пишемо, ставимо кредитне плече 1х, ставимо галочку і нажимаємо на кнопку «Отправить». Бачимо, що наш портфель успішно скопірований. За те, що ми ось щойно відкрили угоду, нам безкоштовно дадуть плюс 5 доларів виводних на аккаунт Binance. Так, далі ми копіюємо свій профіль та переходимо за цим посиланням. Як бачимо, вони розіграють 5000 доларів. І ця акція буде тривати до 5 травня. Бачимо, що 4000 доларів буде розіграно серед 800 людей. Тобто 800 людей отримають по 5 доларів. І ще додатково буде розділено 1000 доларів серед топ-10 людей по обороті. Отже, сюди в розділ «Електронна пошта» ми вставляємо свою пошту, по якій ви зареєстровані на платформі TraderWagon. Сюди ми вставляємо свій UID, який ми щойно скопіювали. Після того ми підписуємось на їх телеграм-канал і вводимо свій сюди нікнейм через собачку і нажимаємо на кнопку «Отправить». Так, тепер давайте детальніше по нагородам. 800 людей отримають по 5 доларів. Для того, щоб їх отримати, вам необхідно просто, от, як я щойно показував, відкрити угоду на 10 доларів. Після того ви зможете її закрити і, відповідно, кошти вам, ці 10 доларів, повернуться на ваш аккаунт Binance. І після 5 травня вам також прийде додатково плюс 5 доларів за те, що ви щойно зробили ці от маніпуляції. На даний момент всього 35 учасників прийняло участь у цьому турнірі. Відповідно, буде аж 800 переможців, тому ви гарантовано отримаєте плюс 5 доларів. І відповідно ми бачимо, що ще є тут розподіл нагород за топ-10 людей по обороті. Відповідно, якщо зараз прийняло участь тільки 35 людей, і за перше місце ми отримаємо 300 доларів, а якщо займемо 6-10, то отримаємо 60. Тому зараз ймовірність того, що ви ще додатково отримаєте від 60 до 300 доларів, зробивши чим більший торговий оборот, приблизно 1/4. Тому рекомендую кожному зробити тут чим більший торговий оборот і забрати як мінімум 5 доларів і як максимум 300 доларів на кожен свій аккаунт Binance. Тобто, якщо у вас є декілька аккаунтів Binance, будь ласка, можете користуватися, можете запросити свого друга, знайомого прийняти участь в даній акції, і всі гарантовано отримають винагороди. Так, винагорода нам прийде після 5 травня, орієнтовно до 12 травня буде нараховані всі кошти. З сервісом TraderWagon я вже давно співпрацюю, вони стабільно виплачують кошти, тому рекомендую вам скористатися цією акцією і забрати гарантовані 5-300 доларів, виконавши прості дії. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.